Всім привіт! Сьогодні приготуємо запечену рибу скумбрію. Для цього нам потрібна скумбрія грам шістсот-сімсот, фольга, сіль та приправа для риби. У мене така ось ексклюзив. В составі цибуля, кунжут, коріандр, морква, насіння гірчиці, паприка, часник, імбир, а також лимонна трава. Тобто лимона нам не потрібно. Значить, ми розрізаємо нашу рибку, відрізаємо її голову, вичищаємо всередині. То, як ми її добре промили, ми беремо ніж і ріжемо на такі шматочки, як потрібно, до хребта, до упора. З однієї, а також все це ріжемо з другої, солюємо, щоб трошки туди сіль попала всередину рибки. З другої сторони,
Я понимаю.
а також нашу середину.
Ого, здоровенний дракон.
Так.
Ой,
Так, і тепер
дракон.
мию руку.
Ого, як не лом.
І тепер ми беремо приправу
Вони робить нам акулу.
і акуратно роздвигаємо наші половинки і засипаємо туди трішки приправи.
Робить нам маньяку.
Ми його все посипали, отримали отаку ось рибку, відрізали кусок фольги, акуратно ложимо це все посередині і замотуємо. Після цього, як ми все замотали, ми відправляємо у духовку. І так, наша рибка готова. Значить, двадцять хвилин я її готувала в закритій фользі, потім відкрила. І десять хвилин в мене вона ще прожарила, щоб трошки підрумянилася. Така ось рибка запашна, без майонезу. Всім смачного! Дякую за увагу!